Так, мої вітання. Чуєте, як кричить? Що це має означати, я не знаю. Вона літає там біля голубів. Ага. Вже вдаляється. Бо я так по господарству бігаю, чую, який звук такий. Піднімаю голову, а вона там літає. Це пустельга. Голуби вище. Голуби вище. І такий дає, о, знов сюди йде. І такий звук видає весь час. Ви знаєте, вона не бере. Пустельга не брала голубів мене. Навіть, так скажу, не атакувала. Але сьогодні така поведінка в неї така дивна, треба поспостерігати. Я все залишив, думаю, я посижу. Побіг камеру взяв, думаю, треба це в історію записати. Таку поведінку. Чому вона так себе веде, я не знаю. Підкрикує весь час. Вона, мабуть, далеченько вже, бо я так уже зумом бачу її пару раз доганяю. Мабуть, вона вже далеченько. Вже або не кричить, або я її не чую. Якщо я зараз подивлюсь без окуляра, то я її втрачу. Да, далеко вона вже, точно. Так, що в небі? Так, що в небі? Небо ясне, ясне, синє. Так, зараз буду показувати. Зараз буду показувати. Так, хвилиночку. Так, ви знаєте, не дуже. Зараз, зараз, хвилиночку. Вони якраз там, де сонечко. Зараз там, де сонечко, голуби. Не дуже зручно. Небо не таке вже і комфортне, тому що там воно не таке вже синє, є димка така маленька. Світла димка, зараз, зараз, хвилиночку. Тут четвірка нижче стоїть, а там вгорі ще є четвірочка. Ну, нижче зараз покажу. А що ж це таке? Ви бачите, не можу показати. О, йдемо до проводів, точно. Це ж наша вже тактика така. Йдемо до проводів. Зараз між проводами тут покажу їх. Ось. Ось вони. Вітер не дуже зараз комфортний, скажу зараз. 6-6 трошки і більше. Вітер зараз такий. Тут четвірка молодих. Тут четвірка молодих. Кажу четвірка, а три показую, да? А ну зараз гляну, де четвертий. А, четвертий чуть-чуть сюди ближче до мене. Так, де ви? Де ви?
Де ви? Да, вітер трошечки їх вжимає там. І вищі ще є, голубки вищі ще є, але вони якраз там в зоні сонця і так швидко їх я не можу зараз видивитися. Не показати, видивитися не можу. Це їх тільки що дивився туди. Вони так у мене то на очах то є, то знову зникають. Вони дуже високо і, по-перше, вітер. Тобто їх трохи знесло навіть. Бо там два старих голубя. Зараз я покажу. Зараз я покажу. Там два старих голубя вгорі. І сюди все прекрасно тягнуть. Це молодь, молодь. Це вже друга молодь, там деяка третя молодь є. Так. А де верхні ті що? Ці тут. До цих в мене питань немає. Ці тут ось. Ці ось тут. Давайте я зараз знайду вищих, покажу. Мені тих хочеться вам показати. По-перше, мені самому хочеться їх знайти зараз. Вони ось в області сонця там і дуже незручно їх шукати. Ці ось тут. Ці ось тут. Ці ось тут. А де ті? А де ті, я це так і туди оком, і туди оком. Не можу знайти. Так, давайте камеру виключу. Все-таки я хочу вам їх показати, ті вгорі, тому що там є один такий інтересний момент, який треба затронути. Ці тут. А де ж ті, а? Де ж ті? Кажуть, голуби не зникають з неба. Так що ж вони 200 метрів будуть зникати? 200 метрів ніхто ніколи голуба не втрачає очима. Щоб голуба втратити, треба, щоб він піднявся на такі висоти, що потім очима не відразу і так можна знайти. Навіть якщо він буде стояти там же, де й стояв, то так відразу очима на висоті ви їх зразу не знайдете. Так що тут не порівнюйте непорівняне. Так, все, виключаюся. Не виключаюся. Так. <laughs> Ні, не вгорі вони. Вони <clears throat> їх знесло, вони опустилися, ось вони йдуть вже за цими. Вітер десь 6,5, зараз покажу. Десь тут вони. Ось вони. Ось вони. Що хочу показати, шановні. Вон, бачите, два світлих голубка. Це дві голубки бердичівські. З ярмарка. Оце я їх привіз з ярмарка. Одна з них світлячка, кремачка.
Світлячка. Одна ряба. А це ряба. Ну, вони полюбляють вітер, я скажу. <clears throat> Якщо вітер такий сприятливий, хороший, ну, навіть не сприятливий, але вітер є, присутній, тоді я можу їх так більш-менш підняти. А так як вітру немає, то з ними важкувато. Ну, я маю на увазі без заносу, там, без бананки, щоб я з ними не гнався, так, не носився. А так кинув оце на вітер з руки, і всі голубки всі піднялися. Вони полюбляють вітерець. Так, а це молодь пузата. Так, а то старики. Подивіться на білявки. Обидві голубочки. От вам, будь ласка. Ну, трошки хочеться і ламати ці стереотипи. Кажуть, на ярмарку один хлам. Може, це теж хлам? Може, для хазяїна це і хлам. Може і так, я ж не сперечаюсь. Може, для хазяїна це і хлам. Може, для нього він лишній. От до чого я веду. Ну, різні причини є продажу голубів. Тим більше, ну, так треба сказати, а можливо і моя це думка. Треба знати, в кого ти купуєш. Якщо там людина порядна в плані голубівництва, в плані, що він не збреше, в плані, що він не обмане тебе, то ви знаєте, можна купувати в нього. І є якась гарантія, що тими голубами ти щось зробиш. Але підходиш, бува, до ящика, а там всі літають, а там всі прекрасні, а там всі хороші. І чомусь вони продаються, тому що їх багато. А тому що їх багато, а тому що їх розмножують. А якби там займалися трошки гоном, ну це так, це не в плані критики, це їхнє право. Я просто в плані, щоб ви розшифровували ситуацію. А якщо сильно багато і хазяїн не знає, куди їх дівати, то там гона нема. Так, четвірка там і четвірка ось. А вони всі тут уже. Вони всі тут уже. Вони всі тут. Четвірка ось, четвірка там. Я єдине, що хочу проштовхнути яку ідею у цій розмові. Що я засуджую, коли продають, дійсно віддають бракованих голубів. Оце я засуджую. Це ніяк не впливає на їхню діяльність голубину, я маю на увазі. Тримай їх як хочеш, що хочеш з ними робити, це твоя справа. Але коли вже ми продаємо, я вважаю, треба казати правду. Ну не заробите ви мільйони на цих голубах, не заробите. Тобто брехнею продати можна лише пару раз. Ви брехнею продасте, а потім зразу Все стане ясно. Все стане на свої місця. Так, це молодь. Ви знаєте, ця молодь, до речі, вона така на політ сильніша за тих, що вгорі. Сильніша за тих, що вгорі. Ви бачите, ці сідають. Ну я так кидав їх по двійці. А ця, ви знаєте, ні, не сідає. А ця не сідає. Ось ці вже все, це вже на посадці вони вже. Ці вже на посадці. Так, мені ті цікаві. Завжди мені кажуть: "Мисник, ти чого знімаєш ті, що вгорі, вони ж не гарні". От мені якраз цікаві ті, що вгорі. Тому що я розглядаю, хто там, як там себе веде. От мені вони цікаві. Так, виключусь. Виключусь. Все. Ці на посадці. Ці на посадці. Ті ще вгорі. Так, все. Ах, мені ці білявки подобаються. Бачили? Все, пауза. Так, вітер підсилюється. Вони он ніяк не можуть добратися до аеродрому. Ось із-за дерева. Я хотів взяти камеру, щоб показати вам, як вони із-за дерева будуть вилітати. Вже вилетіли. До речі, там одне взагалі дуже молоде. Оте, що рябохвосте. Це дві старі, це дві бердичівські. Дві бердичівські з ярмарку. Оце взагалі третій ешелон. Це з другого ешелону. З першого вже не піднімаю, все. Нехай перелинюють уже. І зараз оця білявка сяде на горіх, ось дивіться. Я колись показував, по-моєму, її. Оце вона, родоначальник оцієї шкідливої привички. Це вона навчила всіх сідати на горіх. Це, мабуть, через те, ото вона не сподобалась господарю. Вона їх навчила. Зараз побачу. Да, вона дивиться на горіх. Вона туди почала сідати. Ну, так би мовити, я з цього трагедії не роблю. У мене молодих чимало, які туди сідали, вже туди не сідають. Сідають уже, да, дивіться, бачите, вона. Вона все. Це вона все показала. Мабуть, через те вона господарю не сподобалася, бо сідала на дерева десь там. Бачите? І це за ним туди сяде. А ці сіли тут. Ці двійко сіла там. Я вже тих тримаю. А ну сяде чи ні? І побоюються сідати, бачите? Але старша сіла, то я сяду. А?
Чи ні? Ага, бачите, ні. Це не піддалося на ту провокацію. Молодець. Не піддалась на провокацію це. О, та ряба голубочка. І та білявка, що сидить ось там на горісі. Оце, будь ласка, дві білявки з Бердичева. Так, все. В небі голубів вже немає. Небо без голубів. Все, поїхав. Всім пока, всім миру. Всім пока, всім миру. Ранок добре політали.